Радомишльський район, згідно сумарних рейтингів соціально-економічного розвитку, посідає четверте місце у Житомирській області. За словами керівників району, такого результату вдалося досягти завдяки взаємодії влади та представників громад. На цьому під час сесії районної ради у своєму звіті доповів її голова Василь Тужик.
Насамперед хочу відмітити, що в процесі нашої роботи вдалося згуртувати депутатський корпус, хоч це було нелегко і причини на це були різні, підняти його авторитет і посилити вплив на стан справ в районі, налагодити постійну співпрацю з сільськими, селищними та міською радами. Депутати в районній раді професійно підготовлені і висококваліфіковані та авторитетні люди з життєвим досвідом. Майже половина, двадцять п'ять чоловік, пройшли школу депутатської роботи в попередніх скликаннях. Тісна співпраця районної ради з районною державною адміністрацією на чолі з депутатом обласної ради Хортончуком Ігорем Анатолійовичем, органами виконавчої влади на місцях, управліннями, керівниками допомагає нам вирішувати непрості економічні і соціальні проблеми району, забезпечувати життєдіяльність території громади, що в цілому утверджує позиції районної ради, її вагу та авторитет. З початку нашої каденції проведено п'ятнадцять сесій районної ради, на яких було розглянуто і прийнято двісті сорок дев'ять рішень з різних питань, що стосуються злободенних проблем подальшого розвитку економіки, виконання бюджетних показників, поліпшення життя людей. Відбулося сімдесят дев'ять засідань постійних комісій, на яких розглянуто триста вісімдесят шість питань, що належать до їх компетенції. На розгляд до районної ради надійшло п'ятсот шість документів, сто двадцять три з них взято на контроль, на триста вісімдесят чотири надана відповідь, видано триста тридцять чотири розпоряджень голови районної ради. На особистому прийомі у мене як голови районної ради офіційно побували сто дев'ятнадцять громадян, а якщо не офіційно, то цю цифру можна сміло перемножити на п'ять, або, а може й на більше.
Зміни у життєдіяльності району знаходять своє відображення і на обласному рівні. Про це у своєму виступі зазначив голова обласної ради Йосип Запаловський.
Мені взагалі в цілому подобається робота команди, як зараз називають, яка працює в Радомишльському районі. Злагоджено працює голова районної адміністрації, голова районної ради, разом з керівниками установ, підприємств, сільськими головами, з директорами шкіл, з депутатським корпусом. Це дуже приємно. І як результат є позитив. Є позитив діяльності Радомишльського району.
Ну, перший і головний позитив, про який вже називали тут, але я не можу це теж обійти, що Радомишльський район по всіх показниках рейтингових знаходиться серед всіх районів сільських, а в нас двадцять три райони в області, на четвертому місці. Я вас вітаю, шановні друзі, з цим. Це заслуга всіх вас, всіх керівників, всіх депутатів. Це правда. Ми бачимо, що є багато зрушень позитивних в діяльності Радомишльського району. Є, звичайно, і проблеми. Проблеми, які в багатьох випадках не залежать від вас, шановні депутати районної ради, не залежать від керівників е, різних е, гілок влади району, а залежать від держави, від області. І ми намагаємося підходити до діяльності кожного району, кожного міста області однаково, щоб не було комусь пріоритет, а хтось осторонь стояв тих проблем, які потрібно вирішувати. І е, мені приємно ті слова вдячності, які звучали із цієї трибуни, із залу, на, е, в адрес керівництва області, е, про те, е, на ті моменти, які ми допомогли вирішити в районі. І, звичайно, самотужки багато питань ви вирішити не можете. Но я хотів би назвати деякі показники, показники, які непогані в діяльності вашого району. От я звернуся навіть до цифр. Краще спрацювали от за останніх півроку промислові підприємства району, які за січень, червень місяць у два рази більше реалізували продукції, ніж за аналогічний період минулого року. У два рази це дуже велика робота колективів цих підприємств, які працюють на території Радомишльського району. І це дуже похвально. У цьому році покращили свої виробничі показники сільгосппідприємства, зокрема, більше вироблено м'яса. Обсяг експорту зріс на двадцять відсотків або в шість разів порівнюючи з аналогічним періодом минулого року. Це чудовий показник. Це і прибутки, це і дохід у бюджет району, міста, де працюють ці підприємства і сільгоспвиробники. За фінансовими показниками за перше півріччя цього року всі сільські, селищні, міська рада та районний бюджет виконали плани з мобілізації коштів до загального фонду місцевих бюджетів. У порівнянні з минулим роком одержано доходів на тринадцять відсотків більше. Тобто позитив є. Є самоокупність, є збільшення доходів в районі.
Протягом останніх років у Радомишльському районі відновили свою роботу та були капітально відремонтовані близько десятка дитячих садків. Один з таких прикладів – село Велика Рача. Тамтешній дошкільний заклад невдовзі розшириться на одну групу. І для батьків, і для педагогічного колективу це означає, що село буде розвиватися.
На території сільської ради розташований один будинок культури, два клуби, фельдшерсько-акушерські пункти, два амбулаторія, ну і дитячий садок. Дитячий садок, безумовно, це гордість нашої громади. На даний час в дитячому садку по списку шістдесят чотири дитини. В даний час, період відпуску батьків і наявності старших братів і сестер вдома, відвідує дитячий садок двадцять п'ять-тридцять дітей. Колектив, колектив стабільний. Уже працюють вихователі і завідуюча дитячим садочком, наприклад, уже більше двадцяти п'яти років вона тут працює, Прокопенко Наталія Денисівна. Колектив теж прекрасний. Взагалі, якби такі колективи були на території сільської ради всі, дійсно, тоді проблем би було б набагато менше. Люди самовіддані.
Основна увага представників влади усіх рівнів в області привернута до соціальної сфери. У ході своєї робочої поїздки Йосип Запаловський відвідав Радомишльський психоневрологічний інтернат, де запевнив його працівників, що обласна влада і надалі приділятиме особливу увагу до закладів такого типу.
В нашій області працює шістнадцять інтернатних закладів. І я сьогодні побував в психоневрологічному інтернаті. Я побачив, наскільки колектив інтернату робить дуже корисну справу для тих підопічних, які там перебувають на утриманні. Адже то наші жителі, наші земляки, наші громадяни, які перебувають в цій інтернатній установі. Там створені всі належні умови утримання, харчування. Тому ми приділяли і надалі будемо приділяти дуже велику увагу таким соціально значущим об'єктам. Я хотів би сказати, що в нашій області якраз утримання підопічних в таких інтернатах, практично у всіх інтернатах на належному рівні.
Багато що у громаді залежить від активності її керівників. І однією з головних своїх задач представники місцевого самоврядування області називають спільну координовану роботу голів та депутатів у селах, селищах та містах нашої області.
Шановні колеги, головною дійовою особою в районній раді був, є і буде, залишається депутат районної ради.
Згідно з Конституцією України, законами України про місцеве самоврядування, про, про статус депутатів місцевих рад, ми повинні підтримувати постійний зв'язок з виборцями, регулярно інформувати їх про роботу ради, здійснювати прийом громадян, вивчати громадську думку, потреби населення. Переважна більшість депутатів районної ради працюють саме в такому руслі. За звітний період депутатами постійно надавали запити, які сприяли вирішенню нагальних проблем територіальної громади, виконавчий апарат, особисто я. Можливо, не всі запити ваші доводив до логічного завершення, причини різні, але запити в цілому сприяли вирішенню нагальних проблем територіальної громади, підіймали статус депутата райради. Всі запити були розглянуті на сесіях, прийняті відповідні рішення, встановлено контроль за їх виконанням та поінформовано депутатів. Необхідно відмітити, що порівняно за невеликий період районна рада проявила себе цілком зрілим, кваліфікованим і працездатним представницьким органом. Ми виважено підходили до формування порядку денного кожної сесії. При внесенні питань враховувалася їх актуальність, пропозиції узгоджувалися з постійними комісіями та депутатами, а самі нагальні обговорювалися на засіданні президії. Проекти рішень і довідкові матеріали на сесії готувалися постійними комісіями, управліннями райдержадміністрації, окремими депутатами.
Голова обласної ради закликає своїх колег бути активними. Якщо у громаді існує проблема, про неї потрібно говорити вголос і на районному, і на обласному рівнях.
Ми повинні шанувати людей. Це наше завдання, органи місцевого самоврядування. Ми представницька гілка влади, так нас називають, законодавча, представницька. Представницька тому, що ми представляємо все населення в особі депутатів. Я представляю все населення в особі депутатів обласної ради. Їх обрало все населення області. Я представник всієї області. Я повинен працювати таким чином, щоб максимально бути ближче до людей. І тому в моїй роботі я налаштовую на це і своїх заступників, і апарат виконавчий, депутатів обласної ради. Їдьте до людей, спілкуйтесь з людьми, старайтесь жити життям людей. І тому я два з половиною роки назад запровадив в Житомирській області єдиний день депутата. З нас взяли приклад багато інших областей. І я скажу, що нам вдалося активізувати все-таки депутатський корпус. А він у нас немалий в області. У нас в області депутатів всіх рівнів, це сільські, селищні, районні, міські і депутати обласної ради, одинадцять тисяч сорок три депутати. Оце представники громади. І я закликав сільських голів, ось тут вони, мої колеги, знаходяться в залі в цілому, що, будь ласка, Ви налаштовуєте депутатів сільської ради, щоб депутати були закріплені за громадою. А що закріплювати там? Там же ж по мажоритарки всі обирались. От обраний від однієї чи другої вулиці, от, будь ласка, хоч раз в місяць, а то й частіше в селі, побувай своїх виборців, жителів, особливо людей малозабезпечених, з проблемами, інвалідів, престарілих. Поспілкуйся, якщо ти навіть не можеш допомогти матеріально, морально допоможи, допоможи щось вирішити, якийсь оформити документ. Да багато в селі є цих проблем. Будь ласка, оце буде і авторитет того депутата сільської ради.
Перебуваючи у Радомишльському районі, голова обласної ради зустрівся з засновницею історико-культурного комплексу «Замок Радомисль» Ольгою Богомолець. Йосип Запаловський вручив подяку голови облради для колективу історико-культурного комплексу за вагомий внесок у відродження культурної спадщини українського народу.
Ви знаєте, такі сподвижники, як Ольга Вадимівна Богомолець, роблять дуже багато для нашої держави. Ви знаєте, прихід її на Житомирщину з її ідеями, з її бажаннями дуже багато зробило корисного для іміджу Радомишльського району, для Житомирської області, для нашої держави Україна. Вона відродила те, чого не було в нашій державі. Вона відродила, вона сама зробила це – музей сімейної української ікони. Це неоціненна галерея іконів, портретів. І за останніх тільки півтора року більше сорока тисяч відвідувачів цього храму, храму релігії, говорить про це. І Житомирська громада дуже позитивно сприйняла те, що було зроблено Ольгою Вадимівною Богомолець в нашій області. Я щиро вдячний їй, її сімейству, всіх тих, хто крокує поруч з нею, за те, що вона робить для нашої держави Україна, для громади Житомирщини.
І замок-музей Радомисль – це не тільки унікальний музей домашньої ікони. В нашому замку є колекції старовинних плетених амфор, є колекції старовинних прасок, колекції скринь, колекції дитячих колисок, колекції старовинних фотографій. Власне, тут кожен можна, може знайти для себе щось цікаве, що доторкається минулого, минулого наших родин, наших дідусів і бабусь, і пра-пра-пра, і, власне, розуміючи минуле нашої країни, нашої держави, і розуміючи, наскільки ми різні, і все ж таки потрібно бути разом, а головне – єднатися. Замок музей Радомисль – це не релігійне місце, це місце культурне і духовне.
Підбиваючи підсумки поїздки до Радомишля, голова облради вказав на конструктивну роботу усього депутатського корпусу району. На високу оцінку своєї діяльності заслуговують і більшість голів сільських рад.
Сьогодні моя робоча поїздка до Радомишльського району, вона передбачає, перш за все, участь в сесії районної ради і відвідання ряду територіальних громад, ознайомитись з життям людей у Радомишльському районі. Перше, я хотів би сказати враження про сесію Радомишльської районної ради. Враження позитивне, дуже конструктивно налаштовані депутати районної ради. Сьогодні обговорились важливі питання, ну, наприклад, питання звіту голови районної ради Василя Анатолійовича Тужика про його, його роботу. Туди в звіт якраз було і відображено вся діяльність, соціально-економічний розвиток району і багато висвітлено роботи різних ланок влади Радомишльського району. Я сприйняв це як позитив. Тут обговорились питання і реформи освітянської галузі, і охорони здоров'я, і питання обговорено боротьби із корупцією, правопорушеннями. Ну, була низка питань дуже важливих для району. Діло по-діловому активно депутати сприйняли всі інформації, доповіді, було обговорення, прийняті відповідні рішення. Тобто в цілому враження в мене позитивне про діяльність депутатського корпусу Радомишльського району. Сьогодні я також відвідав Велику Рачинську сільську громаду, побував там в дитячому дошкільному закладу. Мені сподобалось умови, в яких перебувають дітки, виховуються діти. Зустрівся я із депутатами Великорачанської сільської ради. Також дуже люди підібрані, тобто довірила громада депутатство в сільській раді дуже людям досвідченим. Вони переймаються життям громади, я це переконався у бесіді з ними. Тобто моя поїздка до Радомишльського району мені ще раз показала, чим живуть громади районів, де потрібно звернути увагу обласній владі, де потрібно допомогти методично, фінансово, матеріально. І ми це постійно робимо. І я якраз закликаю і депутатів всіх рівнів, депутатів обласної ради, моїх колег, бувайте в громадах, вивчайте думку людей, цікавтесь їх життям і максимально допомагайте. Вони нас обрали для того, щоб ми жили разом з життям з ними, їми проблемами їхніми. Це наш обов'язок.